Я сама за тим ходила. Я сама шукала ту людину, яка мене навчить. Я не знаю, чому, чи так Богом дано, чи що, я не знаю. Ну я то люблю, і то є моє. От, наприклад, ту писанку взяти, ну вона ніби і нікому не потрібна, чи ту силянку, але я її люблю. Я деколи сяду, порозкладаю, подивлюся собі, думаю, Боже, як я багато зробила. Я робила без окулярів, а потім думаю, щось так мені зле видно, я взяла, я взяла окуляри, все. Ну, але може то вже і зір. Весь час так, ну то вже десь близько двадцяти, ну, п'ятнадцять точно.
Що п'ятнадцять?
Бісер роблю.
п'ятнадцять років.
Так. А вишиваю, то вишиваю від маленьку. Мама як навчила. Що мені дає? Напевно, заспокоює. Напевно, заспокоює, і я зробила, я тішуся, що воно гарне, мені подобається. Я тоді вже маю настрій, що я зробила, що щось добре. Я приїхала з Бродівщини, а місце звільнилося в клубі. І я як пішла до клубу в дев'яностому чи в якому році, і я вже з клубу не пішла нікуди. Я в клубі створила була фольклорний ансамбль, в мене був писанка, старші жінки. Ми співали, п'ятнадцять років був ансамбль. І так я пропрацювала вже коло тридцяти, десь двадцять дев'ять чи двадцять вісім років в Народному домі у клубі. На одному місці, в однім селі, на одній роботі. Складна робота, так. То треба дуже сидіти, по-перше, дуже спина болить, по-друге, дуже очі садить, бо то ж кожну бісеринку треба, щоб попасти в бісер, але щоб не попасти в нитку. Бо як попадете в нитку, а зробите неправильно, ви його потім не попорите. Ви мусите різати і заново е, все робити. Буває такий день, сідаєш в'язати. Раз вузлик зав'язався, починаєш розв'язувати, не розв'язала, розпорола. Зв'язала, Боже, неправильно, такий кусок мусиш або відрізати, потім добре його доточити, або цілком спороти. І я лишала роботу і бралася за щось друге, бо сиділа, бо читала, бо пішла щось робити на городі, але я вже не в'язала. А буває, що от і в'яжеш, ні вузлика, нічого абсолютно, і узор йде все, як коли. Я колись виділа по телевізору, думаю, Боже, ну як так люди плетуть з таких коральок, такі гарні коралі, думаю, люди, ніхто б мене навчив. Там просила одну з Закарпаття, ще там одну навчили, вчили і не навчили мене, ну, не приїхали. А потім одна жіночка в нас торгувала на базарі і зустрілася з такою пані Уляною Бобик зі Львова. А вона на вернісаж робила вироби і продавала.
І вона каже, я маю сусідку, вона сидить без роботи і дуже хоче робити отой бісер. Та пані Уляна каже, то дайте мені, нехай вона приїде, бо ще тоді телефонів не було, я не мала принаймні ще мобільного телефона. І я приїхала до неї, познайомилася, і вона мене навчила в'язати отой бісер. Я в неї була, ну, може, на тиждень три рази я приїхала, і воно мені пішло. І я так з нею, вона мені давала, правда, я і заробляла гроші, я буду так казати. Бо я робила, вона мені давала роботу, от зразок давала, таких, наприклад, десять. Поміняти колір, там таких десять, десять. Я бувало, що я такий кульочок бісеру в'язала, він важив, певно, три кілограми. Я могла й тисячу заробити, але я в'язала місяць на тисячу. Але мені давало то насолоду, я хотіла, я до другої ночі, до третьої, до четвертої. Ми навіть з пані Уляною, вона робила отаким от способом, як я тепер навчилася ткацтва, вона робила Ющенковій дружині блузку. То я допомагала її оті манжети, нитки запаювати. То так треба. Стягування, щоб було нормальне, опалювання нормальне, нитка нормальна, бісер нормальний. Бувало такий бісер, що викидав і викидав і викидав. Моя мама вміла все вишивати, в'язати, гафтувати. Я її бісер навчила робити. Вона вже мала коло вісімдесят років і навчи мене, і навчи мене. сімдесят вісім вона померла, років п'ять вона не вишиває. вісімдесят три роки вона ще вишивала. Вона нам всім вишила сорочки, плаття, обруси. Я сіла і зробила таку силянку. Е, пішла, е, почалася війна, почалася тема патріотична, я так буду казати. Ну, ото я робила отакі от, браслетики на руку. Сіла, правда, узори брала з інтернету, бо я не настільки, ну я не зациклилася на тому, щоб сама придумати узор. От я їх і робила. Я мала більше, правда, то дітям до школи треба, то подарувати комусь, то мій зять воював е, півтора року, теж е, висилали хлопцям, як обереги. Як почалася війна, я щось, я не знаю, я, по-перше, я зупинилася, я перестала вишивати, в'язати, робити бісер. Я не могла ніяк сяду, і воно мені не йде. Тривога така була настільки в душі, і що нічого не хотілося. Я не могла зрозуміти, що я в шістдесят років переживаю війну, що мій, моя дитина, ну зять моя дитина, і він пішов на війну. То було дуже страшно і дуже... Одним словом, зупинилося все. Я, може, от місяців чотири, як я почала щось вишивати, щось почала вже в'язати з бісеру. Я взагалі люблю дуже старовинні речі, отакі коралі. Я їх носити не ношу, а на комусь я дуже люблю. А вишиванки, ото все, то є все моє. Я все. Я, в мене в інтернеті, якби зайшов телефон, в мене крім вишиванок, бісеру і старовинних речей продаж, в мене більше нічого нема. Ще хочу навчитися гердани робити на станку, обов'язково. І то найближчим часом я, напевно, навчуся.
Носити, чесно, щоб я так носила, я щось не ношу. Але ну, маю, багато його маю. Лежить, можу позичити, можу подарувати, можу відв'язати комусь, як хтось замовить. А я щось не вмію продати, треба навчитися заробляти гроші. <laughs> Але тепер вже трошки бісером багато в'яжуть. Ну, але не знаю, я люблю то. Все, що в клубі, і ті скрині, і ті бомбетлі, і те моє зв'язане, і те моє вишите, я їм казала, як я помру, щоб ви, не дай Бог, ніде то не діли. А дочка сміється, мама, ми зразу чемодан і на мусор. Я кажу, ти що, я би, я би прийшла з того світу. У мене є такий старий чемодан, що тато мій служив в Німеччині, і я в тому чемодані поскладала всі свої вишиванки. Всі, які я маю, і їхні, які вже менші, я все поскладала і все тримаю.
То ті, що ви вишили?
Ті, що я вишила, ті, що мама вишила, ті, що я ще й куплю, крім того, що я вишиваю. Я ще й купляю.
І ще будете купляти?
Буду.
Ви не будете зупиняти?
Ні. Я дуже багато колядок, все. У мене все в папках, у мене все є. Я просто не знаю, кому я маю передати то, ви розумієте? Я дуже, мені дуже шкода, що воно просто буде лежати. Я дуже то люблю, дуже. Для мене ота колекція, я казала, або я комусь, якщо ви не схочете ніхто з дому, я буду шукати когось в Шевченківському гаю, або десь когось такого, щоб воно не пропало.